Сергій Леонідович, вітаю вас сьогодні з перемогою. Забили сьогодні м'яч, один з важливих. Е, Прокоментуйте гру, що насамперед е, не вийшло, можливо, в атакі хотіли краще, чи всім задоволені?
Ну, дякую за вітання, дякую Збройним силам, що дають нам змогу продовжувати цей, е, я вважаю, потужний чемпіонат, тому що дійсно в цій вісімці команди, е, будемо так казати, прохідних немає. Е, В другу чергу хочу подякувати своїм хлопцям, які сьогодні дійсно м, проявили бійцівські якості, проявили в першу чергу характер. Е, Ми, в принципі, налаштовувались, ми знали, по якій схемі грає Златокрай. Е, м, Не хочу там жалуватися на кадрові проблеми, то, як то кажуть, внутрішнє наше. Але ми сьогодні дійсно вийшли не в оптимальному складі. І, як ви правильно замітили, може, краще хотіли в атаці. Ну, рішили сьогодні побалуватись таким колоритом. сорок п'ять і дев'ятнадцять. Ну, як показала гра, м, забили м'яч, відбилися, можна так сказати, відіграли ззаді на нуль, за що я і ще раз кажу, я хлопцям дуже за це вдячний.
Чи вийшло вам замінити Валерія Блажка по сьогоднішній грі?
Е, ну, буду об'єктивний, не, не вийшло замінити. В нас, е, на жаль, немає такої рівноцінної заміни. Е, ми не підсилилися у літнє міжсезоння, тому маємо кадрові проблеми. Але я ж кажу, це, це наші проблеми, я там ні на кого не, нікого не звинувачую. Це тільки внутріклубне наше.
Після цієї гри на, нас- на цю годину ви вийшли на друге місце. Е, Як будете налаштовувати команду на наступні матчі? Тому що кожна, кожна зустріч буде мати важливу таку ключову е, роль в майбутньому турнірній таблиці.
Ну, т- правильно ви кажете, що кожна зустріч буде мати ціну на вагу золота, тому що м, втрата кожного очка — це буде м, зміна по турнірній таблиці, і будемо йти від матчу до матчу, будемо налаштовуватися тільки на максимальний результат. А як піде, ну, це вже будемо бачити в наступному матчі. Налаштовуватись будемо тільки на, на перемогу. Ну, опять же, вертаємося до наших кадрових втрат, але, як показує практика, можна і з кадровими втратами десь, може, не е, видовищний футбол, але результативний показати.
Дякую вам велике.
Дякую вам.
Все. Всім.